Тільки, будь ласка, не хапайтесь за серце, не кажіть, що все пропало і це вже остаточно, і так далі, і так далі. Все, що зараз говориться стосовно перемир'я, миру, зустрічі в Алясці, переговорів Трампа, Путіна і так далі, і так далі, все це тільки варіанти, тільки різні опції і концепції. Насправді, все, що відбудеться там, знає невелика кількість людей, і часом вони задають певні зливи для того, щоб ми якимось чином готувалися до того, що ж там буде. Але насправді, що там буде, толком ніхто не знає. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, от я тільки що прочитав повідомлення про те, що Україна планує відмовитись від частини територій для того, щоб припинити війну і вступити до НАТО. Ну от комусь це зрада, що Україна готова відмовитись від частини територій. Для когось це перемога, тому що Україна готова закінчити війну, а для когось це супер-мега перемога, тому що <clears throat> все це буде робитися заради вступу в НАТО. Ну, як на мене, хоча це Daily Telegraph написала, це абсолютна маячня, тому що ймовірність того, що яке б ми не підписали рішення чи угоду, і що ми після цього вступимо якось конкретно і швидко до НАТО, ну, не виглядає ніяк перспективно. Тому, швидше всього, і причина, по якій ми повинні підписувати ту чи іншу угоду, так само ну, виглядає достатньо непереконливо. Отже, на сьогоднішній день можна реально судити про те, що буде відбуватися в Алясці, не по тому, що говорять політики про цю зустріч, а про те, як вони готують і як вони готують виборців. Ну, от, умовно кажучи, Трамп говорить <clears throat> дуже багато хорошого про Путіна, дуже багато поганого про Зеленського і про Україну. Припустимо, він сказав, що Зеленський вчинив щось неправильно і що цієї війни не могло бути. Ну, я з ним абсолютно згоден, що Зеленський вчинив неправильно, якби він вчинив більш правильно, то цієї війни могло би і не бути. Але в даному випадку його слова повністю розходяться з тим, що він говорив ще зовсім недавно. А і про Путіна, відповідно, так само і навпаки. Тобто тепер він говорить про те, що він при надії, ну, в простому, в прямому розумінні цього слова, а не в образному, як в українській мові. І що він готовий з ним про щось говорити, але що він говорить? Він говорить про те, що це буде проба, що він хоче послухати, що буде говорити Путін. Тобто він не говорить, що ми їдемо для того, щоб укласти вікопомну значить, цю вікопомну угоду, яку там переверне весь світ і так далі. Ні, він такого не каже. Це говорять на Росії. Але на Росії говорять зовсім інакше. Вони говорять про те, що ця угода повинна підняти на новий рівень стосунки між Сполученими Штатами і Росією. Хтось там говорить, що вони очікують, що авіасполучення між Сполученими Штатами і Росією поновиться і так далі. Тобто, переважно всі очікування, про які говорять в Росії, вони пов'язані з чим завгодно, але не з миром, не з припиненням війни і так далі. Тобто, швидше за все, Росія готова і Сполучені Штати укласти там якісь серйозні важливі угоди для їхньої співпраці, які будуть мало стосуватися України. Але без України ця розмова відбутись не може. Це безумовно, тому що якщо Трамп проведе цю зустріч і не принесе ніякої перемоги в лапках чи без лапок, то у нього будуть великі проблеми всередині самої країни. Тобто не тому, що хоче цього Трамп чи не хоче. Я завжди говорив, що Трамп не може зрадити Україну, ну, з двох причин. Перше, тому що для того, щоб зрадити Україну, треба бути частиною України і відповідати за неї, а він цього не є частиною України і не відповідає. Нас може зрадити там Зеленський, Єрмак, може зрадити депутати Верховної Ради, може зрадити хто завгодно, але це повинні бути як мінімум українці, які несуть відповідальність за країну, і вони можуть зрадити. А з іншого боку, він не Чемберлен, він не може укласти таку угоду від свого імені чи дати якісь санкції, які би діяли прямо і які би дозволили нинішньому значить, учаснику цього, як він там називається, Мюнхенської змови, в новому варіанті захопити чи щось зробити, чи якось припинити війну на своїх правилах. Ні. Для того, щоб Трамп щось уклав, це може стосуватись тільки самої Росії і Сполучених Штатів. А для того, щоб закінчити війну, потрібні ще якісь речі. Перше, треба позиція Європи, тому що позиція Європи має велике значення. Я просто нагадаю тим, хто не пам'ятає. Ви пам'ятаєте, що був вже укладений такий якийсь, значить, перемир'я в повітрі і на морі. І воно і діяло, і не діяло. Так от чого воно не діяло? Тому що росіяни вимагали натомість зняття санкцій, а європейці сказали ні. А санкції в руках європейців. Чому? Тому що торгівля – це санкції. А Як торгує Сполучені Штати і Росія? Ніяк. А як торгують Європа і Росія торгували до війни? Ого-го як. Тому санкції цікавлять, скасування санкцій від Європи. Відповідно, укласти угоду з Штатами так, щоб санкції скасувала Європа, можна, але так, щоб у Європі ця угода сподобалася, і вона її прийняла. Поки що таких ознак немає, хоча завтра у нас чергова серія перемовин, і я думаю, що Європа дотисне до необхідного стану Трампа, який, а до речі, він зараз, ну да, ж, говорить же про обмін теж територіями, продовжує говорити. Він, мабуть, забув, що Віткофф сказав, що це була помилка, і він неправильно зрозумів Путіна. Так от, в даному випадку європейці тиснуть на Штати, і швидше за все це відтісняє тему розмови Україну на другий план, тому що той варіант, який пропонує Європа, Путін і Трамп не можуть прийняти, а той варіант, який пропонує Путін, не може прийняти Європа і Трамп. Тобто таким чином виходить, що якусь угоду укласти неможливо і домовитись ні про що неможливо. І домовленості ніякої не буде, повірте мені. Ну, але що може бути? Ну, я маю на увазі домовленості там про мир, умовно кажучи. А що може бути? Може бути якесь перемир'я укладене, де Сполучені Штати виступлять гарантами. Чому? Тому що, ну дивіться, якщо вони домовляться про припинення вогню прямо зараз по лінії фронту нинішньої, Україна це підтримує, тому що в Україні є консенсус з цього приводу. Зеленський це підтримує як влада, Порошенко це теж підтримує як опозиція. Залужний мовчить, але я думаю, що Залужний теж це підтримує. Таким чином, якщо раптом Путін і Трамп домовляться про припинення вогню прямо зараз і всюди, всі це будуть вітати і будуть казати, що це велика перемога, навіть якщо це продовжиться недовго. Але для того, щоб це тривало довше, треба вже укладати якісь більш серйозні домовленості. Я так думаю. Хоча ніяких серйозних домовленостей між Індією і Китаєм, які повоювали, а потім припинили війну, ось уже 63 роки не воюють, немає. Просто взяли і перестали воювати, бо зрозуміло, що це безглуздо. В даному випадку навряд чи так вийде, тому що Путін не розуміє, що глуздо, що безглуздо. Але от таке. Тобто, послухавши всі варіанти, які сьогодні є, я дуже багато читаю аналітики з цього приводу, і впевнений, от я вам на прикладі одному розказав, наскільки це бредово звучить, але ну, почитавши все, я дійшов до такого висновку, що справді буде невеликий якийсь прогрес, щось вони оголосять, якась таємниця є, вони її тримають на запас, це буде незначна таємниця, але вона Її Трамп зможе продати як перемогу. І це для нього ключове. Він буде казати: бачите, я цього добився. А тепер розмовляйте самі. А так зрештою, так цього ж Трамп хотів і раніше. Ми ж тільки про це і чуємо, що він доб'ється перемир'я, а далі ми розмовляємо самі. Але давайте ще скажемо, коли кілька місяців тому це звучало, це було жахливо. А зараз ми вже звикли, що покластись на Європу ми можемо, покластись на зброю американців, яку для нас візьмуть чи куплять європейці, ми теж можемо. І те, що я вчора в ефірі говорив, про те, що тепер ми чекаємо ленд-ліза американського для європейців, для нас. Тобто зовсім інша схема, гарантами будуть виступати європейці, а зброю нам буде надавати Сполучені Штати, чи великий товарний кредит, чи що там буде, як це назвуть. Але це все можливо, це все наближається. Таким чином, ще раз, не нервуйте, не переживайте, слухайте все уважно з холодним розумом і зрозумійте, зрадити нас ніхто не може, бо ті, хто можуть нас зрадити, не присутні на цих перемовинах. Отже, і зрада неможлива. От коли ті, хто можуть нас зрадити, будуть присутні на перемовинах, о, тоді давайте бережіться, стережіться і моліться. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб знати більше. До речі, ставайте спонсорами мого каналу, тому що мені ви дуже потрібні як спонсори, бо це дає мені усвідомлення того, що мої ефіри комусь треба не просто так послухати, а ще заплатити за це повноцінні 35 гривень. Слава Україні!